Черговий робочий день аварійних служб розпочався з підготовки до демонтажу ще одного незаконно встановленого об'єкта. У дворі будинку по вулиці Курузова, одинадцять, один з мешканців п'ятнадцять років тому побудував гараж. Після створення О С Б Б мешканці намагались домовитись з власником, аби той прибрав споруду в інше місце. Проте чоловік на компроміс не пішов.
Ці два незаконні гаражі десь вже приблизно п'ятнадцять років тут знаходяться. Це територія прибудинкова О С Б Б. Ми неодноразово зверталися до хазяїна цього, цих, цієї будівлі з проханням, щоб він просто їх переніс в інше місце, там, де дозволено, або зніс, але ніякого компромісу ми не знайшли. Тому мешканці і я написала листа до районної адміністрації з проханням знести незаконну будівлю. Тому що тут і спиртні напої розпивають там за гаражами, і бруд, і взагалі вона знаходиться незаконна, по-перше, будівля, і знаходиться на прибудинковій території.
Ще хотіли отам построїти один гараж, там ми вийшли, не дали. І Світлана Владимировна вже як стала, так тоді почали займатися цим питанням, щоб, щоб їх знести. Тому що наша територія, тут ніхто з його не- він не вбирає, він мусора, туди все кидає, а воно нам не нужне під вікнами.
Після перевірки інспекція з благоустрою ухвалила рішення про демонтаж незаконної споруди. Для початку комунальники відрізали гараж від світла, а райадміністрація дала час чоловіку для самостійних дій. Однак власник лише поставив авто, аби ускладнити роботу комунальникам.
Був один гараж. До нього пристроївся ще один, тоді ще один, уже їх там четверо, і там і, і мотоцикли, і там мастерська в нього, і він там і світ провів, не знаю відкіля, мабуть, з нашого дому. І, і все, все, все там у нього є, як положено в гаражі у мужика.
Оскільки на співпрацю чоловік не пішов, споруду демонтуватимуть примусово. Оскільки вона занадто велика, комунальники розріжуть гараж на частини та за допомогою спецкрана приберуть на штрафмайданчик.
Ці дві споруди незаконні будуть вивезені із згідно процедури, яка затверджена. Все, що знаходиться в цих спорудах, також буде вивезено на територію, яка охороняється, і вже власник так званий зможе через деякий час забрати, але компенсувати все, що було витрачено з міського бюджету на вивезення цих незаконних споруд. В цій роботі приймають участь міські теплові мережі, К П «Водоканал», також присутня патрульна поліція, представники інспекції з благоустрою. І найголовніше, що от таким об'єднанням, з залученням Хортицької районної адміністрації, у нас ця робота по ліквідації таких незаконних споруд в Хортицькому районі Вона відпрацьована і буде продовжуватися і надалі.
Власник зможе забрати свою споруду, але тільки після сплати за простій, демонтаж та зберігання. Станом на зараз у Хортицькому районі виявлено двадцять чотири незаконні тимчасові споруди. Чотири з них вже демонтували. В райадміністрації закликають недобросовісних підприємців дотримуватись норми закону, а тих, хто її порушує, все ж таки самостійно прибрати об'єкти. Інакше це зроблять примусово силами комунальних служб. Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.